Через війну мільйонам українців не до відпочинку. Відпустки, мандрівки та інші омріяні події ми змушені відтермінувати до після перемоги. Тому, коли у справах довелося поїхати в один із мальовничих куточків України, ми поєднали ділову поїздку із вже традиційною на нашому каналі мандрівкою з ботанічним присмаком. А найяскравішими епізодами цієї подорожі хочемо поділитися із вами. Якщо це хоч ненадовго відволіче вас від страшної реальності, ми будемо раді.
Вітаємо! Ви на каналі МотайНаВус. Сьогодні нашим містом над Россю став КорсуньШевченківський, що на Черкащині. Корсунь – одне з найдавніших міст України. Знайомити вас із усією його майже тисячолітньою історією ми не беремось, але дещо цікаве покажемо.
У далекому 1032 році князь Ярослав Мудрий заснував Корсунь як місто-фортецю для захисту південних кордонів Київської Русі від набігів кочівників, а річку Рось використав як природну перешкоду. На ось цьому острівці пам'ятник Росич на честь захисників міста у далекі часи.
Рось – одна з найбільших правих приток Дніпра. Її довжина приблизно 350 кілометрів. Річкове русло звивисте, часом з порогами, у Корсуні воно розгалужене на рукави, тому тут є острови.
Щойно заїхавши в місто, спускаємось до річки. Тут гребля Корсунь-Шевченківської ГЕС. Ця гідроелектростанція була збудована в 30-ті роки ХХ століття. У 1947 році відновлена після руйнувань Другої світової війни і, зрештою, на початку 2000-х реконструйована. Сама гребля має довжину 193 метри, а її максимальна висота 16 метрів. У 2020 році електростанція згенерувала понад 2 мільйони кіловат-годин електроенергії. Звісно, це не так і багато, хоч одразу після реконструкції було і 5, і 7,5, та зрештою і сама ГЕС невеличка.
З греблі відкриваються мальовничі краєвиди, а он там, за верхівками дерев, видніється ще одна принада міста – палац.
Наприкінці XVIII століття тодішній власник цих земель, князь Станіслав Понятовський, племінник останнього польського короля, замовив будівництво палацового комплексу і великого парку у стилі англійських пейзажних парків на трьох гранітних островах Росі. У люстрації Корсунського староства написано так. На найбільшому острові було споруджено кам'яний палац на два поверхи, у ньому 26 кімнат із залою, зала заввишки у два поверхи.
У ті далекі часи літня резиденція Понятовського у Корсуні була однією із найрозкішніших серед маєтків польських магнатів в Україні, а в його палаці були зібрані багатющі колекції творів мистецтва.
Пізніше власниками Корсунського маєтку стали російські князі Лопухіни. У першій половині 19 століття, відповідно до віянь тогочасної моди, тут все докорінно перебудували.
До сьогодні збереглися частина палацового ансамблю, в'їзна брама, сам палац, дві православні каплички, кілька інших будівель і парк. Під час Другої світової війни були зруйновані перехідна галерея, оранжерея і лютеранська каплиця. Їх так і не відновили.
А от цілком реальним нагадуванням про Другу світову є військова техніка на майданчику перед палацом. І хоч ця експозиція незмінно викликає інтерес усіх дітлахів та часто й дорослих, їй тут явно не місце. Це породження радянщини стоїть тут вже давно, але було б дуже добре, якби її все ж таки кудись перемістили.
Історичних відомостей про створення парку порівняно небагато. Звісно, за століття він дуже постарів і змінився. Рослини не кам'яні палаци, і їхній вік здебільшого короткий. Хіба що окремі дерева-гіганти, як оці вікові ялини, нагадують про давні часи. Є тут і дерево Тараса Шевченка, старезний гіркокаштан. За переказами, Тарас Григорович, гостюючи в родині свого троюрідного брата і свояка Варфоломія Шевченка, любив у парку відпочивати, малювати, співати та спілкуватися з містянами.
Не можемо оминути увагою і гінго дволопатеве – вид, що дожив до наших днів ще від часів динозаврів. Дерево гінго може досягти віку в тисячі років, а то й більше. Тут воно росте прямісінько за палацом, а з-під його крони колись відкривався чудовий вид на річку. До речі, окреме цікаве відео про цю дивовижну рослину є у нас на каналі. Посилання залишимо в описі.
Про дерева згадали, бо, звісно ж, саме вони основа парку. Та щоб посилити ботанічний присмак нашої мандрівки, розкажемо про рослину, яка хоч і зовсім звична, та тим не менше дуже цікава. Розрив трава дрібноквіткова, любителька вологи і тіні. Була завезена із Центральної Азії до ботанічних садів Європи у першій половині 19 століття, як декоративна рослина. А згодом втекла із тих садів у природу. І тепер і в містах, і в селах, і в лісах, і в парках, словом, скрізь. Цей вид у нас інвазійний, тобто своїм неконтрольованим поширенням він загрожує існуванню місцевих видів рослин та рослинних угруповань. Але через те, що розрив трава такий собі рослинний граф Дракула, бо не витримує прямих сонячних променів, вона на добре освітлені місцини не претендує і з іншими видами там не конкурує. І то добре.
Належить розрив трава до родини бальзамінових. Вона однорічник, але протягом вегетації лише одна рослина може утворити до 10 тисяч насінин. А який у неї ефектний спосіб поширення насіння? І латинська назва рослини імпатієнс, що означає нетерплячий, і українські назви розрив трава, розпоросник, нетикалка, недотика, не руш мене, не чіпай мене, скочок, красномовно вказують на цю її особливість.
Плоди розрив трави довгасті, схожі на стручки коробочки. Доторкніться до стиглого плоду, і вам здасться, що він ожив від вашого дотику. Коробочка звивається в руках, буквально вивертаючи своє нутро і розкидаючи на всі боки насіння. У стиглому плоді осмотичний тиск досягає 25 атмосфер, тому коробочка навіть не розкривається, а буквально вибухає і розривається на вузькі стяжки, які моментально скручуються, а насіння підкидається вгору. І це не лише незвичайний спосіб розкидання насіння, а й заодно прийом, що відлякує охочих поласувати розрив травою, дивовижний витвір природи.
А ще, гуляючи у парку, ви неодмінно звернете увагу на ось такий цілком сучасний елемент – пронизане стрілою серце із замочками, які, як і годиться, чіпляють сюди закохані. Його не випадково встановили саме тут. Ось там, неподалік, невеличкий фонтан і скульптура Яна і Наталки.
Романтична легенда розказує про нещасливе кохання польського шляхтича-католика та простої українки православної віри. Звісно, батьки обох закоханих були категорично проти їхнього шлюбу. Тому Ян і Наталка піднялися на високу кручу над річкою, взялись за руки і кинулись вниз на гранітні скелі, назавжди лишившись разом. Відтоді круча називається Ян-Талка.
Находившись тінистими алеями і стежками, звертаємо на ту, що звивається донизу, до самісінької води. І сама річка, і її береги такі мальовничі. Не дивно, що Понятовський обрав це місце для своєї літньої резиденції.
І зараз тут справжнісінький релакс. Жебонить прохолодна водичка, шумить гілля над водою, а геть небоязкі качечки демонструють свою вправність. Розігріте сонцем каміння і освіжаюча річкова вода – чим не спа-процедури?
І тут таки, поруч, так звані русальні квіти, глечики жовті. Русальні, бо в народі їх здавна пов'язували з русалками. Вірили, що рано вранці і коли звечоріє, квітки глечиків не можна не те що зривати, а й навіть торкатися їх, бо русалка, яка стереже свою улюблену квітку, може розсердитися, схопити людину за руку і втопити. Вважалося, що у літні місячні ночі найбільше русалок збирається у тих місцях, де найбільше жовтих глечиків. Звісно, все це казки, але погодьтеся, що вони застерігали людей від марного зривання рослин. І червоної книги не треба було.
А назва рослини глечики – це від грушоподібної форми плоду, що справді нагадує посудину для молока. Колись кореневища і насіння глечиків вживали в їжу. Та спочатку треба було добре погратися. Насіння добути з плодів геть непросто, а шматки кореневищ перед приготуванням слід було добряче вимочити, бо в сирому вигляді усі частини рослини отруйні. Про це треба пам'ятати і при використанні глечиків у народній медицині.
День вже хилився до вечора, і ми не стали виглядати русалок. Запитаєте, чи варто їхати до Корсуня? Так, рекомендуємо. Спокійне, затишне і колоритне це містечко над Россю. Ще один привід переконатися, яка все ж гарна і цікава наша Україна.
Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Якщо ваша ласка, підтримайте наш канал вподобайкою і коментарем.
Будьте здорові! Бережіть себе і своїх рідних. Допомагайте нашим захисникам і волонтерам.
Обов'язково переможемо! Все буде Україна!
До зустрічі!